Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
Сила молитви під час вибухів. Світлана Коршеловська. Я живу в селі Бузьке Вознесенського району Миколаївської області. Щодня о 8 та 18 годині ми збираємося для молитви. В окремі дні постимося. Три села – Суворівка, Сухий Єланець та Бузьке – розташовані одне від одного на відстані 3-5 кілометрів. Спочатку почали бомбити Суворовку, де живе мій брат. Він зателефонував і сказав: «Свєта, ми в підвалі, тут таке робиться». Ми ж молилися. Через 2 чи 3 дні почали обстрілювати Сухий Єланець, а ввечері 11 березня і наше село. Ми чули, що почався артобстріл. У кого були підвали, сховалися туди. У нас його немає, тому ми перебували в будинку. Я живу на початку села, а наші брати в кінці. Снаряди рвалися біля їхніх осель. Стояла на колінах, молилася. Раптом чоловік крикнув мені: «Лягай!» Потім почувся вибух. Чоловік закрив мене собою. Лежала, плакала й молилася. На тебе не зайде зло, і лихоліття не наблизиться до твого поселення. Спочатку вибухнуло перед будинком, потім за будинком у сусідньому городі. Здалося, ніби стеля піднялася, стіни захиталися, а потім стеля знову впала на стіни. По всьому периметру хати пішли великі тріщини. Поки тривав обстріл, я увесь час плакала й молилася. Коли вибухи стихли, чоловік вийшов на двір і одразу ж забіг назад додому. «Світланко, – каже, – треба прийняти людей». У сусідів навпроти будинок був зруйнований. Ми прийняли сім'ю, в якій була паралізована бабця. До 6 ранку були всі разом. Я молилася. Уранці, коли вийшла на вулицю, не повірила своїм очам. Дороги в селі вузькі, хати розташовані недалеко одна від одної. У будинках по той бік нашої вулиці не було дахів, вікон, дверей. Вибуховою хвилею знесло господарські приміщення. Сусідній від нас будинок теж зазнав пошкоджень, але не настільки значних. Коли я повернулася і поглянула на власну оселю, то заплакала, дякуючи Богові за те, що він захистив. Порівняно з іншими, наша домівка залишалася майже неушкодженою. З даху зірвало кілька шиферин, у кожному вікні було по одній дірочці. Наша автівка вціліла, навіть собака, якого ми не встигли забрати додому, залишився неушкодженим. Найбільше постраждав наш високий паркан з профнастилу. Його сильно посікло уламками і зігнуло вибуховою хвилею.
За кілька днів ми мали поїхати до Миколаєва. Помолилися й поїхали. Від нас до міста 75 кілометрів. Я чомусь нервувалася, хотілося швидше повернутися назад. Тільки-но ми приїхали додому, як мені зателефонували друзі з Миколаєва, запитали, де ми, і сказали, що місто вже вдруге обстрілюють. Слава Богові! Він нас знову зберіг. Продовжуємо молитися.